Стій, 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 друже! Якщо ти шукаєш спосіб заробляти в інтернеті без зайвої води, без досвіду і з мінімальними вкладеннями, ти за адресою. У цьому відео я покажу тобі, як особисто заробляю і що саме ти можеш повторити, щоб отримувати прибуток вже з першого дня. Все, що тобі потрібно, це інтернет, телефон або ноутбук, мінімальний стартовий капітал від десяти доларів. І саме завдяки цьому я вже купив собі Mercedes E двісті за тридцять сім тисяч доларів, маю власну квартиру і живу на своє задоволення. І це реально доступно кожному. Відразу хочу сказати, що в мене є безкоштовний відкритий телеграм-канал з корисним контентом. Також в мене є безкоштовний закритий канал, там де я видаю сигнали. Кожен, хто там є, повторює їх і заробляє разом зі мною. Також там є чат, торговий бот і реальні кейси. Все, що я даю, абсолютно безкоштовно, бо зараз я набираю аудиторію. І таким чином з мене корисний контент, корисні стратегії, прибуткові стратегії, а з тебе просто підписка. Заряджайтесь на початок цього відео, я бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти. І так, друзі, зараз я знаходжусь за комп'ютером, мені просто зручніше торгувати саме на комп'ютері. Ви можете повторювати всі ті самі дії з телефону, нічого складного немає. Е, і зараз я вам все детальніше поясню, як працювати по стратегії, як заробляти кошти на валютному ринку. І так, першим чином ви переходите в мій телеграм-канал, він буде в закріпленому коментарі під цим відео. Ось мій відкритий телеграм-канал, ви на нього просто підписуєтесь, далі тут буде закріплений пост, натискаєте на нього, і тут буде стратегія торгівлі для новачків. Натискайте на неї і відкриваєте. Тут все буде вам від А до Я розписано, як зареєструватись на брокері, як поповнити кошти і так далі, так далі, так далі. Тобто кожен новачок абсолютно без всяких знань зможе в цьому розібратися і заробляти кошти, такі як я. Спочатку, звісно, на булочку з маком, а потім вже більші суми. І так, першим чином реєструєтесь на брокері, ось він є. Ну, я реєструватись не буду, звісно. Мій баланс наразі майже півмільйона гривень. Далі, другий сайт нам потрібен Investing. Це сайт, який буде нам видавати сигнали. Ось сайт Investing, на ньому реєструватись не потрібно. Просто а, повторюйте дії, які вказані в інструкції. І так, ми зареєструвались, поповнили кошти. До речі, при реєстрації ви можете ввести промокод, який називається V L X чотириста одинадцять, і він вам дасть плюс шістдесят відсотків на перше поповнення. Дуже зручна штука. Для новачків корисно. Тобто, якщо ви поповните, наприклад, там сто доларів, вам прийде сто шістдесят. Я думаю, зайвими шістдесят доларів не буде, тим більше на початку вашого шляху. І так, далі переходимо на біржу, обираємо будь-яку валютну пару. Ось у нас зліва вверху є така колоночка. Тут ви можете обрати будь-яку валютну пару. Е, наша задача обирати саме валютні пари без приставки O T C. І так, давайте оберемо, наприклад, євро-аут, вісімдесят три відсотки дохідність. Ставимо десятисекундний таймфрейм, в принципі. Далі виставляєте собі час рівно на дві хвилинки, щоб у вас був запас.
Суму, на яку ви заходите. Рекомендую один-три відсотки від вашого балансу. Я буду заходити на, давайте, дванадцять тисяч гривень в цьому відео. Хочу як можна більше заробити коштів в цьому відео і показати, що нічого складного та страшного тут немає. Чому саме один-три відсотки? Це для того, щоб ви могли перекритись. Наприклад, я зараз ставлю дванадцять тисяч гривень, угода не відпрацювала, тобто я отримав мінус. Далі я заходжу на двадцять чотири тисячі гривень. І таким чином, якщо наступна угода на двадцять чотири тисячі гривень відпрацьовує, то я заробляю кошти, навіть враховуючи попередній мінус. Зараз я вам все наглядно продемонструю, тож не буду тягнути, погнали! І так, я обрав валютну пару євро-аут, переходжу на інвестинг, тут є пошук, пишу сюди євро-аут. Обираю першу валютну пару. Далі у вас відкривається таке от вікно, ви натискаєте Technical, тобто технічний аналіз. Далі листаєте трішечки нижче і обираєте рівно одну хвилину. Ми працюємо з короткостроковими угодами і дивимось резюме. Ось ця от центральна колоночка. Тут потрібно, щоб було написано або Strong Sell, або Strong Buy. Якщо у вас там російська мова, наприклад, то тут буде активно купувати або активно продавати. Ось. Якщо написано продавати або просто купувати, або нейтрально, то ми не працюємо з цим активом. В моєму випадку пише Strong Buy, тобто активно купувати. Я переходжу на біржу, дві хвилинки рівно, дванадцять тисяч гривень вгору зайшов. Зелена кнопочка — це купити вгору, червона — продати вниз. Ми зайшли з вами щойно на дві хвилинки вгору. Давайте я зараз включу старший таймфрейм і зроблю свій аналіз. Чому ми зайшли саме вгору? І так, першим ділом ми бачимо з вами лінію підтримки. У нас тут є така от лінія. Давайте білим кольором її зроблю. Далі у нас тут є лінія супротиву, яка не дає ціні пробити її. Ми, в принципі, зайшли з непоганої точки. У нас тут зараз якась така типу корекція відбувається, але все ж таки я думаю, що не проб'є нашу лінію підтримки. Графік дійде до лінії супротиву, потім відіб'ється, скоріш за все, і піде вниз. Але якщо ми включимо ще старший таймфрейм, наприклад, п'ять хвилинок, то можемо побачити, що потенціал для руху вгору у нас взагалі величезний. Тобто у нас графік може дійти аж сюди протягом там наступних п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти хвилин. Ось. Тому саме зараз інвестинг нам видав аналіз зайти вгору. Тут є різні індикатори, які прив'язані, також думка е, общества, так би мовити, і всі вказують на те, що графік зараз буде саме рости. Ось тому ми зараз з вами і зайшли на дві хвилинки вгору. Е, стратегія називається скальпінг. Ми працюємо з короткостроковими угодами, тобто один-п'ять хвилин максимум. Ну, ми зайшли на дві хвилинки. Цього зазвичай достатньо для торгівлі по цій стратегії з інвестингом. І так, перемикаємось назад на десятисекундний таймфрейм і очікуємо останні тридцять секунд відпрацювання цієї угоди.
Скоріш за все, тут буде доволі впевнений плюсик. Далі ми просто оновимо сторіночку на інвестингу і подивимося, що він нам буде казати. Якщо скаже вгору, зайдемо знову ж таки вгору. І так, в принципі, свій аналіз я вам пояснив, нічого складного немає. Вам не потрібно малювати ніякі лінії, вони ніяк не впливають на ваш прибуток. Це я просто вам пояснив, звідки графік у нас відбивається і куди буде він йти. І так, три, два, один. І все, друзі, щойно ми з вами отримали шість тисяч дев'ятсот шістдесят гривень чистого прибутку. На жаль, у нас впала прибутковість п'ятдесят вісім відсотків, тому давайте змінимо актив джі бі пі out. Переходимо знову ж таки на інвестинг, пишемо в пошук джі бі пі out. Валютна пара така от у нас, відкриваємо її. Далі, знову ж таки, натискаємо Technical і знову ж таки обираємо одну хвилинку. Дивимось резюме. Ось цю центральну колоночку, пише Strong Buy, переходимо знову ж таки на брокера, Strong Buy, дві хвилинки, заходимо вгору. Так, у нас відкритий однохвилинний таймфрейм, давайте ввімкнемо двохвилинний, подивимось, що у нас а, тут взагалі за ситуація. І так, тут же ми бачимо велику імпульсивність на ринку. Як ви бачите, у нас тут такі тіні залишаються після кожної свічки, і це доволі поганий знак. Валютна пара досить нестабільна, тому сподіваємося, що зараз е, все ж таки угода відпрацює. Перемикаємось на десятисекундний таймфрейм. десятисекундний таймфрейм свідчить про те, що кожна свічка у нас малюється рівно десять секунд. Ось ця свічка малювалась десять секунд і всі інші також. Якщо ми вмикаємо там однохвилинний таймфрейм, то кожна свічка малюється одну хвилину. Ось, в принципі, думаю, все зрозуміло. І так, а, все, очікуємо рух вгору, звісно, тому що інвестинг вказує саме на це. Як ви бачите, у нас щойно тут була така от велика свічка вгору. У нас щойно вийшла якась новина, яку ми з вами пропустили. І зазвичай після такої новини у нас йде відкат, тобто рух вниз. Як ви бачите, зараз все ж таки йде відкат, але сподіваюся, що інвестинг не помиляється. І зачасту бувають такі ситуації, що після новини рух йде далі вгору. Різні ситуації бувають. Так, у мене тут якісь лінії були намальовані, це ще я, напевно, декілька днів тому малював, а можливо і сьогодні. Але якщо подивимось на п'ятихвилинному таймфреймі, у нас тут такий висхідний рух. Ну, у нас залишається п'ятнадцять секунд і, скоріш за все, ми тут зараз зафіксуємо мінус. Тому, тому, тому готуємо перекриття на всяк випадок. А, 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 ні, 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 можливо, навіть буде плюс. А, мінус, мінус. Так, двадцять чотири тисячі гривень готуємо. Досить велика сума. Давайте оновимо сторінку, що нам буде писати інвестинг. Пише, знову ж таки, активно купувати. Краща точка у нас, в принципі, десь ось тут повинна бути, щоб зайти вгору. Давайте вімкнемо однохвилинний таймфрейм, щоб побачити це.
Після новини, звісно, тяжко а, зрозуміти, куди буде йти рух, тому що буває таке як вниз, так і вгору. Так, ну в принципі непогано. Ага, у нас впала прибутковість. Так, окей, окей, скіпаємо, скіпаємо. М-м, давайте, давайте валютну пару ю ес ді C H F подивимось. Просто не хочеться перекриватись на маленькій прибутковості. Так, друзі, знову ж таки, валютна пара ю ес ді C H F, натискаємо Technical і обираємо одну хвилинку. Дивимось резюме, пише Strong Sell, тобто активно продавати. Заходимо дві хвилинки вниз на двадцять чотири тисячі гривень. І так, ми зайшли зараз в перекриття, тому що у нас попередня угода була мінусова на дванадцять тисяч гривень, там була прибутковість потім шістдесят вісім відсотків, мені це не підходить, я хочу перекритись з великою прибутковістю, ось як зараз вісімдесят дев'ять відсотків. Якщо зараз угода відпрацює, я отримую двадцять одну тисячу триста шістдесят гривень чистого прибутку, мінусую дванадцять тисяч гривень з попередньої угоди, і чистий прибуток за цю угоду складе дев'ять тисяч триста шістдесят гривень. Тобто навіть з попереднім мінусом ми з вами зараз отримуємо гарний плюс. Звісно, не двадцять одну тисячу, але дев'ять тисяч триста шістдесят гривень на дорогі не валяється, як кажуть. Звісно, якщо зараз буде мінус, я також перекриюсь, я вже поставлю шістдесят вісім тисяч гривень і все одно потім отримую плюс. У нас залишається останні там десять секундочок, тринадцять, одинадцять, ось десять секунд останні залишається. Таймер відчот до кінця угоди і, сподіваюсь, тут зараз буде плюсик. Досить імпульсивний ринок зараз і, о, плюсик, шикарно. дев'ять тисяч гривень ми щойно отримали чистого прибутку. Баланс вже чотириста дев'яносто тисяч. Зараз моя ціль в цьому відео дійти до п'ятисот тисяч гривень. Тож не буду тягнути, не буду обирати іншу валютну пару, просто зараз оновлю сторіночку на інвестингу, пише, знову ж таки, активно продавати, от дві хвилинки, заходжу вниз, зараз знов на дванадцять тисяч гривень. Вниз зайшли, все, очікуємо відпрацювання. А, якщо ми зараз вімкнемо старший таймфрейм, давайте п'ять хвилин, наприклад, подивимось, що у нас потенціал для руху вниз є колосальний. Просто подивіться, в принципі, аж сюди ми можемо зараз дійти з вами. А якщо ми відкриємо індикатор ар ес ай, який показує зону перекупленості та зону перепроданості, ми побачимо, що він зараз на серединці знаходиться. І, скоріш за все, продавці витиснять покупців, і ми з вами дійдемо до лінії підтримки. Якщо її проб'є, то графік вже дійде у нас аж сюди. Ось, аж до цієї точки. Тобто, у нас ось точка входу. Звідси ми ось з цієї лінії ми зайшли. Ми або дійдемо до лінії підтримки цієї, або підемо далі вниз, якщо продавці витиснять покупців. І так, залишається останні п'ятдесят секунд. Перемикаємось на десятисекундний таймфрейм. Це вже остання угода в цьому відео, якщо вона буде плюсовою, і мій баланс буде складати рівно півмільйона гривень. В п'ятницю ввечері в своєму телеграм-каналі я покажу, як я буду виводити кошти.
Вже були в мене відео на Ютубі, постійно в Телеграмі показую, як я виводжу кошти. Стараюсь фіксувати прибуток кожен тиждень, але бувають моменти, коли хочеться вже більшу суму вивести, то чекаю там по дві-три неділі, щоб а, вивести більшу суму. Ось. Так, ну що, тринадцять секунд останніх у нас залишається. Сподіваюсь, тут буде плюсик. Не хотілося б ще раз перекриватись, але все ж таки нічого страшного. Так, такс, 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 три, два, один і все, плюс, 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 плюс. Рівно, навіть трішечки більше, ніж півмільйона гривень. Наразі мій баланс. За це відео я зробив один, два, три, чотири угоди, і з чотирьох угод була одна мінусова. Тобто вісімдесят відсотків проходимість по стратегії з інвестингом. Це шикарний результат. Тож, друзі, якщо ви повний новачок, не хочете нічого аналізувати самостійно, вчити там ці графіки, різні паттерни, теханаліз і так далі, і так далі, стратегія з інвестингом вам допоможе почати заробляти кошти в інтернеті. Користуйтесь, пишіть мені в Телеграм, якщо будуть якісь питання. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на відкритий, приєднуйтесь до закритого каналу. Тут я кожного дня торгую зі своєю командою, тут всі спілкуються, видаю сигнали ось такі от прибуткові, ділюсь своїми знаннями і багато-багато іншого. Тож буду всіх чекати. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в наступному відео.